Я лікар, дитячий невролог, прізвище моє Мартинюк. І я хотів би застерегти, тому що я зовсім виступаючи, і хотів би застерегти, ну, принаймні з двох позицій. Позиція перша. Чи потрібно сьогодні реформувати ті заклади, яким 70 років радянської влади і 25 років незалежності? Без сумніву. Абсолютна позиція. І те, що сьогодні нам показали, я думаю, що вони просто ще й поберегли наші серця і душі від того, що дійсно робиться на самому ділі. Я називаю ці заклади дитячими гулагами. Я давно працюю і вже, так сказати, передивився всі ці речі. Тому це перше і найголовніше, що повинно бути з боку держави вирішення цього питання. Реформація. Але яке застереження? Чи треба сьогодні всі будинки дитини перетворювати в центри реабілітації і паліативної допомоги? Я думаю, що, м'яко кажучи, це така попередня думка. Її треба ще всебічно обговорити, тому що ми можемо говорити про якісь групи паліативної допомоги при будинках дитини, ми можемо говорити про центри медико-соціальної реабілітації для маленьких дітей і так далі. Но огульно, адміністративно перетворювати ці речі з одної позиції в другу, я думаю, треба добре задуматися і обговорити. Друге. Мені здається, що ми сьогодні підміняємо деякі поняття. Ми говоримо про пацієнта паліативної допомоги, діти, які вимагають паліативної допомоги. І при цьому ми називаємо і показуємо цілу низку захворювань, які, на мою думку, не зовсім відносяться до цих речей. Я приведу вам деяку статистику. В Україні більше як 150 тисяч дітей-інвалідів, з них близько 100 тисяч інвалідність обумовлена патологією нервової системи, 40-60 тисяч розумової відсталості, те, що ми сьогодні модно називаємо розлади спектру аутизму, це близько 20 тисяч церебральний параліч, це близько 25 тисяч епілепсія і так далі. Чи вимагають ці діти допомоги? Абсолютно вимагають. Чи достатня сьогодні ця допомога? Абсолютно ні. Але чи ці діти повинні бути в будинках дитини і називатись паліативними пацієнтами? На мій погляд, це не зовсім правильно. Ці діти вимагають насамперед реабілітаційної допомоги. Чітко визначена позиція паліативного пацієнта. Я не буду займати ваш час. Це ті діти, які вимагають щоденної посиндромної терапії, без якої вони просто не зможуть жити. Приклад. Спінальна м'язова атрофія, порушення дихання, і ця дитина повинна мати постійну штучну вентиляцію легень. Це паліативний пацієнт. Дитина, в якої розумова відсталість надзвичайно тяжка, вона вимагає допомоги, але, на мій погляд, це та група дітей, які сьогодні все ж таки не можуть віднестись до цього питання. Завершення.
У 2015 році Верховна Рада України видала розпорядження, яке підписано Володимиром Борисовичем Гройсманом, про те, що необхідно переглянути деякі позиції, про які сьогодні вже йшла мова. Тобто мова йде про те, що є гострий пацієнт і пацієнт з хронічною патологією. І в цьому розпорядженні написано про те, що в Україні повинна бути створена концепція соціальної педіатрії, яка передбачає багато різних контингентів пацієнтів, в тому числі і пацієнти з паліативною допомогою, впровадження біопсихосоціальної моделі хвороби. Тому, маючи таку можливість, я закликаю наших народних депутатів, всіх присутніх, насамперед на державному рівні все ж таки попробувати вирішити дві основні проблеми. Проблема перша – це проблема реформування тої системи, яка прийшла до нас із Радянського Союзу. І проблема друга – це проблема прийняття в державі концепції соціальної педіатрії, яка буде мати відношення до тих сучасних підходів, міжнародних підходів до допомоги дітям з обмеженням життєдіяльності. Дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую, Володимир Юрійович. Так, будь ласка.
Леся Грицун, асистент кафедри паліативної медицини. Я хотіла б ремарочку стосовно того, що вже тут прозвучало, що нам необхідно в першу чергу говорити про реєстрацію знеболювальних препаратів чи взагалі лікування хоча б для лікарень. Хочу застерегти, щоб в нас не вийшло так, де що вже вийшло в дорослій паліативній допомозі. Навіть після реєстрації морфіну, при тому, що ціни є вільними, відпущені, пацієнти доступу ефективного до знеболювальних не мають. Можуть мати тільки в стаціонарах, але вдома, а 80% пацієнтів, як ми вже чули, що дорослих, що дітей, будуть лікуватися вдома. Отже, зараз на сьогоднішній момент, як було 10% чи 15% доступу до знеболення, так воно і є. Тому необхідно переглянути перелік необхідно життєвих засобів лікарських і перевести його у відповідність до ВОЗівського. І тільки тоді, коли ці засоби потраплять в життєво необхідні, вони будуть купувати за бюджетні кошти, і тоді вони будуть доступними для пацієнтів реально. І також, будь ласка, підкажіть, що робити із аптеками, у яких немає цих препаратів. На них впливу немає абсолютно ніякого. Вони підпорядкування мають до Кабінету міністрів України, і тому жодного впливу на те, щоб могти на аптеки впливати, у нас немає. І також я користуюсь нагодою звернутися до Міністерства охорони здоров'я і попросити просто дізнатися, наскільки виконується наказ 494, який був прийнятий на виконання постанови 333 багатостраждальної в практиці, тому що він не виконується, і пацієнти як не мали можливості отримувати допомогу вдома, так і не мають. Можна почати з Києва. Не кажу з глибинки, почати з Києва. Дякую дуже.
Іван Іванович, є репліка?
Зрештою, це правда. Головне, коли
У мене такі репліки є. Сергій Іванович направив депутатський запит з цього приводу ліцензування аптек і як нам створити, заставити мережу аптек і мати всі необхідні засоби. Є депутатський запит, знаю, в Міністерстві охорони здоров'я, і потім він скаже нам далі.
Да. Я дуже Шановні колеги, якщо можна, ще буквально один-два виступаючих, наш час, на жаль, закінчується.
Можна?
І ми б тоді два слова, ми пройшлись би по резолюції. Це, напевно, найважливіше, якщо ми хочемо не заговорити. І тоді будемо там вже наостанок два-три виступи. Будь ласка, ще один, хто хотів?
Можно?
Будь ласка.
Роман Марабян, Харьков, главный врач областного специализированного дома ребенка номер 1, 19 лет уже. Несколько реплик в отношении мониторинга интернатской системы. Ну, во-первых, чтобы не было никаких иллюзий, что если мы добавим сотрудников или улучшим финансирование, что детям там станет хорошо, чтобы не было никаких иллюзий вообще. Поэтому сравнивать дом ребенка, он там лучше, а в интернате там чуть хуже, не имеет никакого смысла. Это как красивый зоопарк для животных и плохой зоопарк для животных. Простите за такое страшное и циничное сравнение. То есть дети должны находиться в семьях. Тяжело больные дети, паллиативные дети вынуждены будут находиться, и многие, многие годы некоторые из них будут находиться в учреждениях, надеюсь, которые сменят так называемые совковые интернаты, дома ребенка и интернаты социальной политики. Была мысль высказана о том, что нужно объединять Министерство здравоохранения и Министерство социальной политики. В некоторых странах европейских, не только европейских, это единое министерство. Но смысл сейчас не только в этом, в этом есть много рационального. Смысл в том, чтобы мы не просто укрупняли, объединяли какие-то министерства. Смысл в том, чтобы мы, во-первых, децентрализировали функции, мы понимали, что должен решать Киев, что должна решать центральная власть в отношении политики детей с особыми потребностями, что может брать на себя громада, это очень важно, какие функции, полномочия местной власти. Теперь в отношении, как называть паллиативную помощь. Можно долго дискутировать. Здесь много ученых, много республиканских специалистов, которые десятки лет руководили этими процессами, руководят до сих пор. По большому счету у них были все инструменты для того, чтобы они что-то дали на гора стране. Пока мы не видим конкретных результатов. Мы видим желание опять управлять, руководить, аккумулировать какие-то решения и возглавлять. Хотелось бы, чтобы мы перестали этим заниматься, а сейчас начали говорить конкретно о конкретном сроках, конкретных шагах, которые мы должны сделать по детской паллиативной помощи. Наше мнение, что дома ребенка и интернаты Дома ребенка, интернаты 3-4 уровня Министерства социальной политики – это именно те площадки, которые уже давно заждались реформирования и создания вместо них центров реабилитации и паллиативной помощи. И не нужно бояться, что такие центры появятся не только в Киеве, а и в других регионах Украины. Не нужно искусственно сдерживать громады и специалистов, которые, и родителей с больными детьми, которые давно кричат об этом, что такие центры нужны, и управлять опять из Киева этими процессами. Очень хотелось бы, чтобы резолюция была не размыта, а четкая, конкретная, с четкими заданиями МОЗу и другим министерствам по конкретным действиям. То есть, когда мы увидим примерное положение о Центре реабилитации и паллиативной помощи, когда мы увидим конкретные действия МОЗа и изменения к бюджету по появлению лекарственных форм, когда мы получим, наши университеты получат программы по обучению специалистов по паллиативной помощи. Большое спасибо.
Роман Володимирович, дуже дякую. Це те, чого ми всі прагнемо. Тому єдине, що не впевнений, що ми в резолюцію як круглий стіл можемо виставляти строки, бо це не зовсім об'єктивно, тим більше напередодні, ну, наскільки ми прогнозуємо, там після Пасхи будуть ще зміни в керівництві МОЗу, буде все-таки проголосована Верховною Радою кандидатура міністра охорони здоров'я. І це принципово важливий момент, тому що людина має перейняти цей парламент. Давайте тоді перейдемо до резолюції. Я не знаю, у всіх вона є на руках. Я